Я рассказываю от гражданина, у которой болит душа. Пройдите туди. Сколько можна? Ведь этот ліс насажен руками наших дедов, наших э, родителей. Вот это, это ліс, который не ну, насаджений, його не ни санітарний, ні рубки не делать. потому что это легкие, легкі наши зеленые. В селі Кринки продовжують нищити ліс. Працівники лісгоспу розповідають про санітарні рубки. Мовляв, вони. Проріджують насадження, проте лишають величезні пні від здорових соснових дерев. Дачники діляться навіть у людей із залізними нервами вже увірвався терпець спостерігати за таким свавіллям. Всі дачники слишали круглосуточно, з восходу до закату, рів бензопіл, падаючі сосни, скрежить дерев'їв. У всіх душа боліла і розривалася. Я лично звонила в областную администрацию, которая мне ответила Вашу жалобу приняли к рассмотрению. Я попросила девочек ускорить процесс, потому что пока жалобу рассмотрят, лес не останется. Ничего не изменилось. Это уже не лес, это уже полупляж с искусственно втыкнутыми соснами. Вырезаются самые лучшие сосны, самые. Красиви жителі села Кринки переконані, їхні сосни масово рубають заради наживи і мовчати про це не можна. На сигнал стривожених людей відреагували представники державної екоінспекції Херсонщини та активна громадськість. Сьогодні просто відбувається бізобразії і тільки благодаря активності людей, тільки благодаря тому, що вони не мовчали, Сьогодні этот вопрос піднятий буде розглядатися міністром херсонці. Не проходіть будь любого нарушення. Делайте так, щоб Херсонщина була живим містом, а не пустині. Для розслідування ситуації, чи правомірно на території Цирюпинського лісового господарства ведеться вирубка дерев, державною екоінспекцією зібрані усі необхідні документи. На даний момент ми отримуємо всі документи від лісового господарства для того, щоб провести ретельну перевірку, і після цього буде виявлено порушників. Про надскладну ситуацію на Херсонщині вже знає і міністр екології України. Як що розслідування покаже, що вирубка лісу незаконна, керівництво лісового господарства покарають багатомільйонним штрафом та звільненням. Ірина Мізенсева, Максим Проткун, телеканал Херсон Плюс.